Привіт, мої котки і кочки. Я сьогодні буду грати в, в оцю от карту. Я зараз зроблю. Е, хочу зробити віпку. Віпку. Все, давайте вийдемо. Ух, тепер треба зайти і глянути, чи всі у мене на місці. Треба зараз зайти. Заходимо быстренько, давай зайдись. Будь ласка, давай быстріше ти зайдешся. І мені треба супер быстренько глянути. А, ти на месте? Ты на месте, ты на месте. Ага. Сейчас треба глянуть, чи бомбардиру. На месте, тоже на месте. Фух, можна виходить. Давайте зараз глянемо, скільки у мене. О, двадцять два. Я ще якісь штучки можу купити. Ну, одежду ще зможу купити. Но я не хочу. Давайте зараз. Пройди и получи пять тысяч. Ага. Я так вам і повірила. Не-не-не. Ребят, не, я не хочу це проходити. Хотя може. Не, все. Фух, слава богу, я сюди не зайшла. А то б я там проходила все відео, мені нічого не дали. Давайте будемо проходити. Давайте. Ой, не проходить. Вирости сад давайте будемо гулять. Давайте будемо гулять вирости сад. Асик. There is a small chance. Понятненько. Так. Це моє. Давайте сейчас. У мене собачка. Собака, собака. Ще плюс собака. Скільки у мене вже цих собачок? Максимум три, кажуть. Понятно. Ага. Угу. Так, давайте сейчас будем. Ой, це от. Політарет. Ага. Так, що там у мене? Один інвентарі. А, от, все. Це там. Понятно. Куран, carrot. Ага.
Угу. Давайте це покладемо. Мені щас треба довго. Так, golden, golden, lab, golden lab, що це таке? Ага, політарет. Політарет. Щас. Угу, це довго. Угу. Мабуть, все. Golden. А, це моя собака. Дивіться, у мене вже якось отак. Так, скільки там у мене? Два кілограми в мене вже. Цікаво, цікаво. Можна мені отут політарку? Чи хто, то я не знаю. Вау, як у мене все не вродило. Прикольно. У мене якісь. У мене чогось, чогось всі гарно все. Все прям естетично. Чисто, чисто мій огород, як якийсь паркур. Проходимо паркур день перший. Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Все, ми пройшли. О, дивіться, як все естетично. Прям aesthetic. Прям все бомба, петарда, пушка. Давайте глянемо. Морковка не в стоке. Оранжа. Тугип. Два. Кукурузка в стоке. А, все в стоке. Когда? Когда вы? Когда вы обновитесь? У меня вопрос. М? Когда? Corn seed. Ага. Strawberry. Ага, sell. А, не, собачку мне жалко. Так, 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 так. Ага. Ага, через шістнадцять минуток. Привіт. А, що там у вас є? Tropical Myths. Ага, Скарфт. Скрафт, а. Кентл. Кентл. Ага. Ага, так.
Ні, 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 ні. Я би могла скрафтити ось це. Ну, у мене ну, проблема, у мене немає останнього і першого. А все остальне я можу взяти зі свого чудо огородика. Огородика. Давайте глянемо. Де брати дерева, цікаво мені. Gear. Давайте глянемо. Gear shop. О, привіт. Що ми the Gear Shop? Привіт. Показуй мені. О, <gasps> яка красота! Як прикольно, тільки все в стокі. Почти у мене там тільки пару. Привіт, давай глянемо. Ага, так, зрозуміло, нічого, нічого цікавого, звісно, в нас немає. Rebirthing. Uncommon. Це комонка, це теж комонка. Це общий, необычный. Может быть, купить. О, ні, а ви мене що, надурить хотіли? А, це я. Давайте сейчас. А, це ж я там глянула все в стокі. Почти. Нічого адекватного, так скажем. А де, до речі, бджілка моя? Бджілка, <laughs> бджілка, ти де? Бджілочка. А, не та, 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 та. Мені треба ота от. Політайр. Політар. Лайк. Лайкаємо. Привіт. Привіт. О, дякую. Мені ста поставили лайк. Тепер я їх фірму буду лайкати. Цікаво, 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 як. О, дивіться, як все в інших aesthetic. Ну, не в мене. Ну, не в мене. Ні, не в мене. Garden. Дивіться, який у мене красивий паркур. Голубика така прикольна. Макс Петс. Макс. Понятно. Shop. Давайте зараз глянемо. Limited Time Shop. Ага. Мгм. Так, бджілки. Free, дякую вам велике. Кометінг. Кометінг хилиси. Pets Go.
Ну, у мене є якась штучка. Так, давайте зараз мого Golden Lab приберемо. Вартінг. Томато. Все, я томатик полила. Хоч щось я нормально зможу, зможу робити. Поливати. Та хватить тобі дощик лить. Так, це мої собаки. Ага, ось ще у мене є отака от ципа, ципа дрипа друм помпоні. Э, зайка, ты куда пришла? Зайка, ты что? Угу. А, це понятно. Пікап. Та господи. Пікак. Пік, пікап тебе. Ага. Хоча ципа хай буде. Ципа дрипа дрим помпоні буде хай. Ще давайте зараз. Мені треба одного pick-up Golden. Не Голдена. Не Голдена. Пусть Голден працює. Дивіться, який він. Бозічки, він такий мі-мі-мі, дивіться. Та сама різниця. Дивіться, він прям уті бозі. Путі прям бузечко, бусинка, прям така бусинка маленька. Я не можу. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики на цьому. Всім до побачення.